Мікрогранти на бізнес. Визначено переможців четвертої хвилі подачі заяв учасників програми «Власна справа» урядового проекту «Є робота», що тривала з 13 до 26 березня. За повідомленням Чернігівського обласного центру зайнятості, по нашій області 8 позитивних рішень. Тобто ще 8 наших земляків отримають мікрогрант на створення і розвиток власного бізнесу. Загалом же з початку року такою можливістю отримати державну підтримку скористалися уже 34 мешканці Чернігівщини, говорить директор обласного центру зайнятості Лідія Падалка. В переважній більшості це бізнес, орієнтований на виробництво.
Це маленькі пекарні, це кав'ярні із виготовленням тістечок, це швейні майстерні, це послуги. Торгівля, ну, дуже мало, дуже мало. От, ремонт автомобілів, от такому надається перевага.
Така тенденція зберігається і надалі. Переможці четвертої хвилі подачі заяв учасників програми «Власна справа» урядового проекту «Є робота» отримують мікрогранти на розширення і вдосконалення послуг вже діючого швейного підприємства, клінінгової компанії та кав'ярні. В області з'являться нові послуги із ландшафтного дизайну та обрізки дерев. Також має з'явитися грумінг-салон для тварин та новий продуктовий магазин з виробництвом власної піци. Все це у Чернігові. У Коропі ж відкриється фітнес-клуб, а у Куликівці – виробництво і доставка суші.
Особливо люди молодого віку виявляють великий інтерес. Хоч коли це починалося, якось я б не сказала, що так було, така була зацікавленість, як на сьогодні. Ну, напевно, люди побачили, що, ну, з економікою проблематично, робочих місць мало, і хочуть спробувати себе в малому бізнесі. І ну, країни, скажімо так, Європи, молодої Європи, так скажімо, Східної Європи, да? І піднялися, зокрема, Польща на цьому малому і середньому бізнесі.
Сума фінансової підтримки від держави за програмою «Власна справа» становить від 50 до 250 тисяч гривень, в залежності від кількості створених робочих місць. Бізнес-плани мешканців Чернігівщини, що скористалися проектом, передбачають працевлаштування на нові робочі місця 87 безробітних. Слід зазначити, що з 10 квітня службою зайнятості також розпочато прийом заявок з надання грантів для учасників та сімей учасників бойових дій і осіб з інвалідністю. Вони мають можливість отримати кошти в розмірі 1 мільйон гривень на створення та розвиток власного бізнесу. Подати заявку на участь у проєкті «Є робота» можна через портал «Дія».